Пройти пекло та повернутися додому. Українські герої, які пройшли через пекло в російському полоні, сьогодні, повернувшись додому, починають жити спочатку. Ось тільки пережиті страхи не так легко забути. Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик і ви дивитесь проєкт «Новини Live». Про жахіття полону і наскільки важко повернутися до повсякденного життя ми поговоримо зі старшим лейтенантом Дмитром Дмитрієвим, який пройшов Маріуполь і більше 2 років зазнавав знущання з боку ворога.
Військовим я вирішив стати ще в 2013 році, коли закінчив 11 клас. У мене сім'я військовослужбовців, династія військових, і я поступив до військового інституту танкових військ місто Харків. Так розпочалась моя військова служба, 5 років курсантом і далі вже у військах. Були думки в морське, якесь там морський інститут одеський, от, або на якийсь юридичний факультет. От, а все ж таки, ну, я виріс в військовій частині, дивився на це з дитинства, і зброю тримав, і по техніці військовій лазив, і у мене була така тяга до військової служби, до армії. Під час повномасштабного вторгнення 36-та окрема бригада морської піхоти перебувала на черговій ротації в місті Маріуполь. Під кінець 21-го року ми заїхали. І 24 лютого посеред ночі, під ранок, була тривога, всіх підняли, коротенька нарада і сказали, що починається повномасштабне вторгнення країни-агресора. Команда бойовим екіпажем сісти на танки і вирушити, виїхати в певний район зосередження. Загалом оборона Маріуполя була 86 днів, із них 82 – це в повному оточенні. Для мене це було 48 днів. Я потрапив до полону трішки раніше, тому що ми були на заводі «Азовмаш». До Азовсталі ми не пройшли, були одрізані, хто зміг, той пройшов на Азовсталь. Ми залишились на Азовмаші, це основна бригада морської піхоти перебувала там. У нас було дві спроби виходу. Це в ніч з 11 на 12 квітня і з 12 на 13. Під час другої спроби вийти почали обстрілювати знову колону з технікою. І якраз на виїзді з заводу «Азовмаш» ми випригнули з машини, і поблизу нас, там в 50 метрах, була будівля. Ми забігли до підвалу.
Пересидіти. Відкрили планшет, по планшету подивились приблизний маршрут руху, куди нам треба рухатись, як нам треба йти. День ми переспали там, і як почало сутеніти, ми вийшли групою, 15 чоловік, дві дівчини було з нами, і почали рух на вихід самого заводу. Десь до 10 кілометрів ми пройшли. Почалось перед нами рух в посадці, ми побачили якісь там фари, вогні. І коли ми вийшли з нижньої балки, там така як спуск був полю, ми вийшли на посадку і нам почали кричати російською мовою: «Стоять, не двигаться, руки вверх, оружие сложить, кто дернется, завалим», сказали матом. От. Склали зброю, вони сказали, що ваші всі здалися в полон вже. Позаду нас завод горить. Це якраз в день, коли була організована здача заводу. Ми ж не знали цього, бо наша група була, ми перебували в іншому місці. От, і ми собі почали рух. І так от ми потрапили до підрозділу противника. І далі нас вже почали передавати по іншим службам, по іншим місцям. Перші дні, скажу так, ну, було страшно. Я не розумів, що буде з нами далі, куди ми потрапили, що взагалі відбувається, наскільки це все серйозно, просто, ну, не зрозуміло що. Але, скажу так, радість була в тому, що я бачив своїх побратимів поблизу, ми могли поговорити, ми знаходились разом, якось підбадьорювали, там якісь жарти були, знаходили теми, щоб посміятись навіть, і в цьому стані ми не пригнічувалися. От, але скажу так, було страшно, ми не розуміли і жартували навіть там, <laughs> казали там, для нас 10 місяців це була якась така космічна цифра, там, і всі казали, та ну не кажи такого, зараз там до літа все добре буде, нас обміняють, повернемось додому. Але вже потім з часом почали розуміти, що все настільки серйозно і ніхто не збирається нас віддавати. Зв'язку взагалі не було. Останній раз, коли я вийшов на зв'язок, це було 9 квітня 2022 року. Потім жодної інформації з дому в мене не було, жодного листа, жодної посилки, так як там збирали і передавали фотографії. Да, хлопцям там приходили листи, приходили фотографії. Вже після обміну мати казала, що вона мені відправляла листа. І не один раз, але вони до мене не доходили. Мені давали змогу написати листа, я написав 3 або 4 листи, от, і досі вони не дійшли.
Жодної інформації. Але десь саме перед моїм обміном у 24-му році, через 2 дні після мого дня народження мене визвали на черговий допит і мені показали відеозвернення моєї мами. Емоції були такі неперевершені, я скажу правду, у мене почали сльози. Так, ну, ми люди, у нас є емоції певні. Коли за 2 роки не було жодної інформації, що в мене вдома, який стан з моїми рідними, і коли я побачив свою маму, і вона каже: синку, у нас все добре, все нормально, ми сумуємо за тобою, вже третій рік тебе немає вдома. Це було, ну, я скажу, незабуваємі емоції. І я можу сказати, це моє найкращий день народження, найкращий подарунок, коли була така звістка. Скажу чесно, зневіра була серед нас, хто там знаходився, але усіляко якось підтримували один одного. Підтримка побратимів – це грає основну роль таку, тому що коли ти повністю поник сам у себе, там в тебе в голові багато думок, десь зневіра, десь розпач. От, але підтримка побратимів – це, знову скажу, да, це основне. Коли тебе підбадьорюють, кажуть, все буде добре, все нормально, нас обміняють, ми потрапимо додому. От, але ну, я розумів ситуацію з Маріуполем, події, які там були, і яке до нас відношення саме до тих, хто з Маріуполя. Я себе вже налаштував, що я буду сидіти років 10. І якось не надіявся там на якісь свята. Хлопці були там, да, перед святами забирали на обмін, нам потім казали, що там той-то, той-то поїхав на обмін. Хлопці розраховували як, ну, на свята, і потім, коли відкриваються камери і з усього бараку забирають тільки 2 людини на обмін з 250, і хлопці трішки засмучувались, так сказати, а я не розраховував і чекав просто, так сказати, дзвіночка. Прийде час, та й прийде час. От, і це було важко, ну, важко морально. От, налаштувати було реально страшно, що я додому повернусь вже або не повернусь, ніколи не побачу батьків своїх, друзів, життя цього. І мені взагалі ніхто нічого не казав, і так як ми розуміємо, там навіть цих співробітників цих закладів ніхто не ставить. Просто по факту приїжджають, відкривається камера, називають мою фамілію на вихід. І мене спускають на перший поверх, заводять так званий отстойник, камера, щось типу карцера такого.
Закидують мені мішок з речами. Ну, я думаю, мабуть, наступний етап. На наступне місце якесь, на наступне СИЗО, зону якусь там. От, грузять в автозак, але ну, я розумію, що там один військовослужбовець, другий, третій, там під час розмови ми розуміємо, що різні посади в різних місцях потрапили до полону. Ну, не може це бути якось етапом. І нас було там, ну, десь чоловік 7 в одну машину. От. Ні в кого судимостей не було. І ми поїхали, вже чую запах керосина. І я розумію, що ми приїхали на аеродром. От, ну, <laughs> 7 чоловік не будуть транспортувати літаком кудись там. От, і нас загрузили в літак, там вже були люди. Потім наступна зупинка була через 4 години. От, ще людей загрузили, і потім, коли ми прилетіли, мабуть, в Білорусію вже, нас вигрузили з літака в автобуси і сказали, ви їдете на обмін. Ну, от саме коли ми приїхали, нас вигрузили, ми вийшли з автобусів вже на територію України. Я одразу шукав волонтерів, <laughs> попросити телефон, щоб я на пам'ять пам'ятаю телефон мами. От, цей номер ще коли я в школу ходив. От, я знаю, що вона його ніколи не поміняє. Одразу шукаю телефон, телефоную до мами і розказував їй вірша ще тоді <laughs> по телефону.
Який вірш був?
Та й вірш був про те, що
Це авторський чи так?
так, я коли був в полоні, я писав вірші, і вірш, який я написав, я одразу подзвонив по телефону, спробував його розказати, натупашив, звісно, там. Але то таке, були емоції просто, і купа камер, купа людей, всі знімають. Я дзвоню мамі, кажу, мама там в сльозах, я завтра буду, я завтра буду у тебе, синок, я вже буду. Одразу на наступний день приїхала мама, приїхав батько, приїхало двоє дядьків, це рідний брат мати, рідний брат батька. Зустріли мене, купа солодощів, куча всього. Мама плакала. Емоцій просто, ну, <laughs> я її обійняв, підняв, і мене просто переповнювали позитивні емоції. І все ж таки було, мені не вірило, що я в Україні, що <laughs> ну, я повернувся додому. Хочу поподорожувати, поїхати за кордон, подивитись інші держави, якісь визначні такі місця. Це моя мрія. Я <laughs> завжди хотів потрапити за кордон, але не знав, що це буде саме так. Я б хотів би сказати, що не треба падати духом. За вас всі пам'ятають, за вас борються, за вас кричать. І Рідні, близькі намагаються зробити максимально все, щоб їх повернути додому. Про них пам'ятають, це головне. Ніхто за них не забув.
Ви дивились проєкт «Новини Live». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найактуальніших подій півдня України.